Доброго дня, друзі. З'являється найдешевша Skoda Fabia на даний момент часу на нашому майданчику, а можливо і на ринку, якщо подивитись, то це буде одна з найдешевших Fabій. Машинка 4-го року випуску, 1.2 бензин, в седані, офіціал, обслужена, затонована, нова гума встановлена, ковпаки, залізні диски. Чесно кажучи, не часто зустрінеш Фабію саме в седані. Машинка коштує 2900 доларів, на механіці, п'ятиступочка. Чому така ціна? Тому що повний окрас автомобіля і пробіг автомобіля 394 тисячі кілометрів. Нещодавно зауважив, що хтось написав в коментарях, нарешті ви виставляєте автомобілі з більш-менш справжніми пробігами. Але я вас хочу запевнити в тому, що машини як приїжджають на комісію, так ми їх і виставляємо. Тобто, якщо деякі машини до нас доїжджають з такими пробігами, так ми вам і показуємо. Тобто на місці ми нічого не крутимо, не скручуємо, там, не коректуємо, нічого. По машинці що можу сказати? Що свічки міняні, по ходовій було зроблено, масла фільтра міняні, є у нас нюансик по сідушечки, по спинці і самої сідушечки. Все в ручному режимі. Мається на увазі, електрорегулювання нема, от це у нас буде ручне регулювання дзеркал, є задні туманочки, ніяких помилок нема, дивіться. Ручничок робить, але десь в самому верху. Без кондиціонера, але є печка, є вентилятор, є магнітолка з музичкою. Навіть є підігрів заднього скла. Друзі, знаю точно, що зараз вчаться дуже багато і здають екзамени для того, щоб отримати водійське посвідчення. І я знаю точно, що ви будете планувати собі купляти автомобіль. І якщо ви хочете купити автомобіль, щоб не було шкода його поцарапати або щось там, я не знаю, трохи зам'яти, щось з бамперами, не бійтесь. Цей автомобіль вже був фарбований. І хочу сказати, що за 2900 доларів іномарочку в досить непоганому стані можна придбати, покататись, навчитись їздити, продати її за такі самі гроші, як і візьмете, але за ці гроші ви візьмете ті навички вождіння, які ви не отримуєте ніде, як тільки не купите машину свою першу і не будете практикувати. Тож, друзі, за освоєнням нового скілу у вигляді вождіння я запрошую на майданчик AutoPOINT. Ми зможемо навіть зробити коротесенький тест-драйв на ній, і ви можете приміряти до себе, проїхатися на ній самостійно і вирішити, чи вона вам підходить як перша машина. Але я вам хочу сказати, що як перша машина за свої бабки топ. Тож ми вас чекаємо. 2900, четвертий рік, 1.2 бензин, механіка.